Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі. Сьогодні з вами ділюся дуже смачним рецептом рулетика без борошна. Рулетик виходить дуже смачний, всередині можна давати будь-які фрукти по бажанню, хто що любить. Яйця я вже розділила на жовтки та білки. В жовтки наші ми додаємо крохмал і все гарно перемішуємо. Також по бажанню даємо цукор-замінник. Я дала звичайний цукор. Жовтки ми відклали в сторону і взбиваємо наші білки. Білки наші гарно взбиті. І ми додаємо до наших жовтків наші білки. І все гарно перемішуємо в однорідну масу. Зі мною сьогодні моя маленька помічниця. Та все гарно викладаємо на пергаментний папір і рівномірно розподіляємо. Хто має силіконовий коврик для випікання, теж підійде. Випікаємо 180 градусів 10-13 хвилин. Ось такий гарний рулетик в нас вийшов. Зараз ми його гарно скручуємо в рушнику і лишаємо охолонути. Робимо наш крем. Для крему я беру 2 ложки столових сметани і крем маскарпоне. Можна взяти вершковий крем, в принципі, хто як любить. Також сметану можна замінити грецьким йогуртом.
Мам, мам, це цукор?
Додаємо цукор та все гарно взбиваємо в однорідну масу міксером. Для начинки в мене абрикоси мариновані. Для начинки можна взяти полуницю, лохину, хто що любить. Наш рулетик вже охолов, ми його викладаємо на поверхню та будемо змащувати зараз нашим кремом.
Та гарно скручуємо в рулетик. Зверху посипаємо пудрою цукровою. Ось такий гарний, смачний рулетик в нас вийшов. Всім смачного, всім гарного дня, до зустрічі! Також не забуваємо підписуватися на канал. Всім буду рада!